180 років минуло з дня народження відомої письменниці, класика української літератури Марії Вілінської. В Україні та за її межами вона відома за літературним псевдонімом Марко Вовчок.
Хочемо долучити сьогоднішнього читача, молоде покоління особливо, до української літератури, до української класики, до вивчення творчості письменників. Хочемо показати їм, як сьогодні продемонстровано було, український колорит, українську історію.
Інститутка Маруся Катерина Кармелюк Сава Чалий ці та інші твори Марії Вілінської назавжди увійшли до скарбниці класичної української літератури. Свого часу Марко Вовчок стала чи не першою жінкою-письменницею, яка писала про історичне минуле України, а її твори мали яскраво виражене антикріпацьке спрямування. Тож не дивно, що ще за життя творчість жінки високо цінували науковці, митці та інші літератори. Зокрема, серед них був і Тарас Шевченко, який називав Марію своєю донею.
Марко Вовчок сьогодні є письменницею не тільки українською, а й світового масштабу. Наприклад, у Франції її твори видавалися майже 20 разів. Вона друкувалася французькою мовою, українською, російською. Її хрещеним батьком у творчості був Тарас Григорович Шевченко, і він називав її своєю послідовницею, пророком, жінкою-пророком.
Діти, які побували на заході, визнають, працівники юнацької бібліотеки змогли їх зацікавити, а тому будуть шукати і читати твори Марка Вовчка.
І я дізналася, що є така письменниця Марко Вовчок, і що це не хлопець, а письменниця саме, що вона мала тяжке життя перед своєю славою. І те, що, як Тарас Григорович Шевченко говорив, що вона і була хрещениця.
Подібні літературні заходи у обласній бібліотеці для юнацтва проводять систематично.